Привіт, друзі! Я збираюсь виготовляти зараз свічку новорічну різдвяну, в основі якої буде скляна баночка. Такий підсвічник буде. Отже, починаємо з того, що підбираємо підходящу баночку. Це може бути така малесенька баночка з-під ікри червоної. Це може бути баночка трохи більша з-під гірчиці чи пасти якоїсь. Тобто ви обираєте собі підходящу посудинку і серветочку із новорічно-різдвяними мотивами. У мене ось така серветка, і, до речі, тут, бачите, такими квадратиками узори на ній намальовані. Вони такими йдуть смужками, і смужка якраз по розміру моєї баночки, це по висоті баночки, от, що дуже мені зручно буде якраз. Перш за все, баночку треба добре підготувати, помити і обдерти етикетку. Після неї залишаються сліди клею. Вони дуже добре відтираються звичайною рідиною для зняття лаку для нігтів. Я підготувала собі таку баночку. Рідиною для зняття лаку якраз добре знежирюється поверхня. Якщо у вас вже була готова чиста баночка, то все одно поверхню треба пройтися або ж спиртом, або ж якраз рідиною засобом для зняття лаку з нігтів. Тобто добре обезжирити поверхню. До речі, кришечка з баночки мені також сьогодні знадобиться, оскільки це буде подарункова свічка. От вона буде захищена кришечкою. Перше, що я роблю зі своєю баночкою, мені треба покрити всю поверхню білою акриловою фарбою. От я всю її добре пофарбую і підсушу. Звісно, що я вам зараз не буду цей процес весь показувати. Ось як зараз виглядає моя баночка на стадії просушування після першого шару фарби. Денце я поки що не зафарбувала, бо я за нього тримаюсь. І потім я його, звісно, теж профарбую. От, але поки що працюю зі стінками баночки.
Для прискорення процесу висушування я скористуюся феном для волосся. Отже, я попрацювала феном, баночка стала білішою, але ж, ну, ви бачите, що ми зараз маємо. Такі просвіти, сліди від пензлика. А мені треба поверхня, щоб була вся зафарбована білою фарбою, тому зараз я буду наносити наступний шар фарби, але вже не пензликом, а звичайною кухонною губкою. Від неї я відрізала ножицями такий шматочок, мені більше не потрібно. І оцим от квачиком буду замальовувати всю поверхню баночки. Мочаю його в фарбу і тепер добре-добре такими от рухами вбиваючими пропрацьовую по всій поверхні. От дивіться, як чудово виходить, де й поділися ті просвіти, вся баночка біленька. Зараз така в неї поверхня, бачите, шершава якась. Кому подобається, можна так і залишити, ніби сніжок іде. Ну, все залежить від того, які будуть мотиви на вашій баночці, чи будете ви фрагментарно наносити елементи серветки. І зараз знову буду сушити за допомогою фену, прискорюю процес сушіння. Після того, як просушили добре цей шар фарби, будемо на поверхню наносити клей ПВА. Бачите, яка баночка така біленька стала, цукрова ніби. Денце в мене ще не промальоване досі. Отже, зараз буде етап покриття клеєм ПВА. Для зручності я налила трішки клею у ємність, і мені зараз треба всю-всю поверхню моєї баночки покрити шаром клею. Роблю це м'яким пензликом, щоб не здерти фарбу. Друзі, я знову ж таки прискорила процес просушки шару із клеєм за допомогою фену. І от зараз підправлю цей обідочок, бо коли тримала пальцями, тут повитирала фарбу, знову таки я його профарбую, клеєм промащу і нарешті можна те саме зробити і з денцем. Нанести два шара фарби, а потім шар клею ПВА. Ви скажете, що можна додати клей одразу у фарбу, то Я цього не раджу робити. Чому? Тому що все ж таки це є хімічні речовини, і клей, і акрилова фарба. Невідомо, як вони себе поведуть, бо може статися така реакція, що все візьметься грудочками і неможливо буде наносити. Тому я раджу все ж таки окремо наносити ці шари фарби окремо і клею. Друзі, ну і не забуваємо про кришку, її теж треба так само зафарбувати. Так, поки мої баночка з кришечкою підсихають, я займуся підготовкою фрагментів із серветок. Така от у мене є серветка із сніжинками і зірками. Я хочу цю сніжинку якраз вирізати для кришечки. Виріжу по колу і потім вже буду підганяти під розмір своєї кришки. Так, я от приміряла, якраз ця сніжинка добре вкладається на кришечку. Тепер мені треба відділити верхній шар серветочки, бо серветка трьохшарова, а мені знадобиться тільки цей верхній шар із малюнком. Для того, щоб оцей вирізаний край не виділявся на моєму виробі, я трішки тут понадриваю краєчки. Ось так, бачите, надірваний край, він не так різко закінчується і буде непомітним абсолютно на виробі, ніж якщо ми залишимо такий зрізаний край. Далі цей обірваний фрагментик я буду приклеювати вже безпосередньо на кришечку за допомогою файлика. Можна взяти якийсь целофановий кульочок. От ми зазвичай працюємо з файликами, вони так дуже добре для цього підходять. Вкладаю свій фрагмент лицевою стороною на файлик, беру бризкалку і бризкаю водичкою. Обережно розтягуємо його, бо серветка одразу ж збільшується у розмірі, коли вона мокренька. Тому я так обережно зараз розтягую. Зайву рідину можна зараз промокнути серветкою. Тепер перевертаємо файлик і вкладаємо на поверхню кришечки. Стараємося, щоб по центру прикласти.
Так, зараз добре притискаємо. Оскільки у нас поверхня зараз вкрита шаром клею ПВА, то цей фрагмент серветки має добре пристати до неї. Тепер файлик обережно знімаємо. Серветочку розправляємо, все притискаємо дуже добре. Можна все це робити за допомогою пензлика, змоченого у водички, і у водичку можна крапнути клею ПВА і пройтися по всій поверхні. Стараємося, щоб не було складочок. Виганяємо повітря з-під серветочки і залишаємо висихати. Тепер буду приклеювати картинку на саму баночку. Так само я буду робити це за допомогою файлика. Знову ж таки, я знімаю верхній шар з серветки, вкладаю на файлик лицевою стороною, збризкую водою. Далі трішки його розтягую. Зараз я прибираю зайву вологу, бо я так добре водичкою скропила. Так, ну і тепер буду прикладати до стінок моєї баночки. Так, трішечки незручно, тому що банка, поверхня ж не пласка, а закруглюється, тому треба так акуратно це все робити мені зараз. Після того, як зняли файлик, я отут на закруглення у мене йде серветочка до денця. Знову ж таки, мокрим пальчиком я все розправляю. Зверху так само пройдусь. Теж іде там на закруглення трішечки. І потім водичкою із клеєм ПВА розведеною я проходжу по всій поверхні серветочки. І даю добре просохнути. Ну що ж, друзі, вже підсохла моя баночка і підсохла кришечка. Що я з нею хочу зробити? В принципі, тут я вже нічого не буду робити, тільки лаком скривати. Але обідок я хочу обсипати блискітками. Такими золотими блискітками, такими, як оця сніжинка зверху. Я на стіл поклала підкладочку. Я зараз пройдуся пензликом з клеєм ПВА по обідку і обсиплю його блискітками. Так, отак доволі густо прокатую мокрий обідок по блискітках. Трішки зверху на кришечку насипалося, теж нехай будуть блискіточки. Зараз вони підсохнуть і кришечку вже можна мені покривати лаком. Лаком буду покривати акриловим. По поверхні баночки я теж пройду Просто так рукою. От і все, друзі, тепер буду вкривати лаком. Акриловий лак, він на вигляд такий біленький. І коли вкриваєш, то спочатку таке мутне видовище, але потім він висихає і стає блискучим і прозорим. Так само вкрию лаком і саму баночку. Але втомлювати вас цим процесом, звісно ж, я не буду. Ну, ось, друзі, як виглядає моя баночка після трьох шарів покриття лаком. Лак у мене матовий, але все-таки блиск є, як бачите, трішки глянцю. Блискітки сверкають. Кришечка все закривається, бачите, який вигляд має баночка. Але ж ви пам'ятаєте, що це має бути свічка. Залишилося вставити гніт і залити розплавленим парафіном, наприклад. Але моя свічка сьогодні буде насипною. Що ж це означає? У продажу можна знайти спеціальний для виготовлення свічок порошковий парафін, а можна зробити самому. Для цього достатньо звичайну парафінову свічку потерти на тертушці. У мене знайшовся шматок воску, і я його потерла на крупну терку. У мене вийшла отака ось стружка. Цю стружку я отак розімну пальцями, і вона перетвориться на таку дрібненьку крихту. Ще в мене є такий подрібнений парафін, але такою крупною крихтою. Я його покладу на спід баночки. Не забуваємо, звісно ж, за гніт. Вкладаю гніт у баночку, перекладаю в неї парафін. Спочатку крупні шматочки. Ось так гніт там притиснувся парафінчиком. І тепер перекладаю дрібну стружку, весь час вирівнюючи гніт, щоб він був по центру. У мене вийшло насипати стружку аж під самий обідок. Така у мене вийшла свічка. Гніт буде горіти, парафінчик плавитись і свічка горить. Бачите, почався процес плавлення, і фітіль добре розгоряється. Щоб потушити свічку, достатньо закрити кришку. Вона потухла.